Коротше, я тут повернув від Ставропольської таку от вулицю. Це третій Вінницький провулок. Зараз ніякої Вінницької вулиці немає. Там ще є другий Вінницький провулок, який відходить від третього, але немає першого. Да. Логіка зашкалює. Так це ж саме є у нас в Чернівцях третій Чагорський провулок, другий Чагорський провулок, але немає першого. Ще є такі вулиці і провулки, які один з одним взагалі не пов'язані. Наприклад, Львівський провулок знаходиться десь на Пентагоні, а Львівська біля Шолома Алейхема. Слобідський провулок на Ленківцях, а Слобідська біля Калинки. Шепетівський провулок на Роші, а Шепетівська там біля Львівської. Коротше, от такий будинок, така <laughs> плащ. І оцей провулок ще один, другий цей, який зараз буду повертати.